Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди,
Там.
ДРГ висаджують.
Летить гелікоптер. Стреляй, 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 по ньому стріляй. Молодець, попав разочок. Хорошо, хорошо, давай, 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 души, души, души.
Так. Вон хуй зна де.
Стреляй, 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 стреляй. Давай, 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 давай.
Так.
Сідає щось, сідає.
Він уже улетів.
Стріляй, стріляй, стріляй. Наперед трошки стріляй.
Я... Блять, він уже улетів, мені за деревом цим проклятим не видно ніхуя.
Окей, перезарядку.
Реально якийсь міномет
Летить азимут 320, 320. Стріляй, стріляй, стріляй. Вали шахеда, давай! Все, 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 не стріляй. Не стріляй, не стріляй.
Герань.
Там. Ти ж наперед хоч стріляєш чи ні?
Та-та, та трошки та.
Азимут 324, тип, надо уезжать. 324, стреляй! По кущам, да-да, в тих кущах. Там типи.
Їду я.
Давай, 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 вперед, вперед їдь, вперед їдь. Я скажу, коли зупиниться. Їдь, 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 їдь ще. Стій, зупиняйся, зупиняйся.
Ух. Давай! Хорошо.
Назад, назад, откат, откат, назад, назад, перезарядка. Назад, назад, назад. Давай, перебігай дорогу, перебігай дорогу.
Ага.
Давай, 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 біжи, біжи, біжи.
Бля. Та вбив якийсь хабібі. Прямо.
О, машина їде. Азимут 160.
Ну, понятно, що по ній робить.
Один раз попав по типу. Виліз.
Ага, вон виліз, виліз.
Мінус.
О, хорошо, мінус, я бачу.
А там ще є праворуч, в білому такому. Зараз, зараз я гранату дам.
Ну, я його не бачу зараз.
Азимут 75. Він перев'язується, 100%. Я по ньому разок попав просто. Це на.
О! Це щось було вже.
Там ще живий той урюк.
Ха-ха, ну вже, наверное, ні.
Вже, мабуть, що ні.
Поняв. Ну тепер уже він стріляє по нам, гад.
Блять.
Он в домі тут в окні.
Ти живий?
Немає його. Та, я живий.
Добре, добре.
Азимут 200. А, не, то наш. Сорі.
От одного ще положив, 336 був.
Дезінформація.
От машина їде.
Це того вампіра опять. Хай їде.
Проїхала машина.
Гранату.
Хе-ха.
Можна. Що ти убив водія, можна сісти в тачку?
Та? Ні, сісти не можна. А можна треба і розфігачити її треба, та.
А так подорвати його може нахуй. <laughs> Давай.
А Муверхаус нейтралязить.
Бам! Ха-ха! Black Hole down!
Залужний, блядь, Black Hole Down, йопересете.
Black Hole down!
Блядь.
Ха-ха! Здорово, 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 привіт, привіт. О, жук.
У нас Андрей, кап уже пришел.
Я сейчас тебя зарежу. Ой.
Ебать, мене оця війна в під'їздах, блядь, бахнула.
Бро, ну сорі, сорі, я не хотів. Бля. Ага.
Так тобі і треба, блядь.
О, вогник, жарко, жарко, о, вогник.
Юху!
Зараз карту гляну.
А, вона горить, вона вже згоріла.
Так, то наші.
Я бачу, вам стріляє. По-моєму.
Може, і вбив його. О, я вбив його. І ще один он
Є, він уполз. Він уполз, сука.
Я просто підбіжу, як том не забігу.
А, бачу машину.
Та там їх куча, тут і вони, і.
Юху! Мінус сопля. А? На, блін, ще й перестріляв, типа! Отак! Тихо, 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 тихо. Бам!
Каже, дефніть, дефніть хаб, каже, де там той хаб? Хто стріляв по ньому, блядь?
Я не дошел.
Є, бойс!
Вони тут уже гранати кидають, нам торба.
Біжить чи надо. Опа, опа! Опа! Ха, упав. 6х стріляю на такій дистанції, що це просто капець. 20 метрів. Чи не їде? Ой-ой-ой.
Давайте потихоньку стягиваться на метку движения. Мы сейчас засядем на метке движения.
Я його не бачу, де воно, сука? От біжить.
Блять, ну то свій, наче. А може і не свій, без окулярів вроді би.
Три рази треба було б стрельнути.
Під цей. Під горку.
Да, біжить Михайло, азимут 100, азимут 100.
Їбали. Вона.
Як 808, 87 азимут. Спускається з гори.
Блять, я не.
Ля, обережно, тільки одиночними стріляй.
Бля. Просто
Стріляй! Стріляй!
Походу роз'їбали.
О, вбив, все, все. Кайф, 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 молодець, молодець.
Ну сейчас придеться, блядь, іти. В домах бігає.
Ха-ха.
Ага, ніжданчик.
То наш стріляє.
І ще один.
Хорошо, хорошо. А він живий, походу.
Они встают через
Тримай, тримай, я гранати кину. Придушуй, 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 придушуй. Хорошо, граната пішла.
Дай перезарядитися.
Все, минус ралик.
Почекай. Перезаряджай, перезаряджай.
Вернувся.
Убив.
У них снайпер там висить.
Там, наверное, гранати взорвали. Курва. Гундон.
Єб... ФМД дав арту. Нам не поможе? Заходьте через бункер. Знизу двері є, блядь.
Ха-ха. Nice, nice, nice. Хотів зарізати, ну ладно, пожалів.